Вітаю, шановні, всім привіт, hi everybody, намасте. Зараз хочу вас познайомити з одним з продуктів, які я отримав у останнє доправлення. Ну, така баночка. Ну, баночка нічого вам не скаже. Тут все корейською. Ну, Atomy Good Sleep Lactium. Lactium. Я вам краще надам посилання в описі, глянете на сайті опис. І зараз з екрану я вам дещо розкажу. Що я можу сказати? Ну, я вже кінчаю цю баночку, вже є свої, скажімо, якісь висновки. Такі маленькі, зручно ковтати, маленькі такі пігулочки. Десь, може, на третій, четвертий день вже покращився сон. Тобто я ще по ночам працюю і помітив, що останні, не знаю, півроку, рік, ну тобто сон почав вже бути такий неспокійний. Почав просинатись вже ночами по два рази, якщо так. Ну, неважливо. І десь за 3-4 дні прийому, тобто накопичуваний такий був ефектик, став нормально спати. Тобто сни нормальні, небурхливий сон, інколи можу всю ніч проспати, не вставати. Тобто, розумієте, да, вже у похилому віці до туалету тягне там інколи встати, а тут нормально. І головне що? Висинаюсь, сплю спокійно, тобто є ефект. Ну, кажу, не з однієї пігулки, і взагалі тут пишуть по дві пити, а я ні, я по одній і на ніч, і нормально. Якщо, може, по дві, то ще краще було б, але економлю, <laughs> розтягую задоволення. Що я вам скажу, що і з чим його їдять, да? От дивіться на сайті. Так і називається «Хороший сон Лактіум». Ну, тут 60 пігулок у коробочці. І дивіться, із чого він складається. Допомагає зняти стрес і покращити якість сну. Так і пишеться. Ну, я зараз дав ще сину, а він комп'ютерник, айтішник, і теж казав, що в нього режим сну збився, тобто він почав довго не засипати, довго працює і вранці не міг прокинутися. Зараз, каже, налагодив сон.
От, якщо якісь там стреси, теж, бачите, працюють. Чого? Так, до сайту. Чого, за рахунок чого він працює, інгредієнти. Французький якийсь лактіум, якийсь лактіум французького виробництва від французької компанії. І вони його, корейці, додали ще деяких інгредієнтів. От бачите, немовля там <laughs> спати, ну це, мабуть, з молоком матері. І які ще складові? Лактій, теанін, магній, вітамін В6 додали. Там ще нижче буде. Теанін. Що таке теанін? Ну, L-теанін є таблетки, пігулки, да, продаються у спортивне харчування. І так в аптеках на iHerb можна придбати, і в наших аптеках вже все є. Допомагає справлятися зі стресом, ну це опис до L-теаніну цього, да? Сприяє розслабленню, забезпечує здорову роботу судин, містить інозитол, ну це мені нічого не каже, без ГМО, це вже далі так пішло. Да? Тобто, відомо, L-теанін, амінокислота, не виробляється організмом, а споживається з зовнішніх продуктів. Далі, магній. Магній. Ну, всі знають магній, щоб там судоми не хапали, да, краще засиналось. Теж низький рівень магнію в організмі зв'язаний з такими захворюваннями, як остеопороз, тобто вимивається, да, з організму, високий кров'яний тиск, закупорка артерій, спадкові хвороби серця, діабет та інсульт. Тобто за цих от факторів низький рівень магнію, да, і його треба додавати. Ну, відомий продукт магнію в шоколаді. <laughs> Далі. Вітамін В6. В6. Також, де цей вітамін В6 властивості. Так, а що таке в мене ж малий шрифт? <laughs> Більшість людей отримують достатню кількість вітаміну В6. Але ж споживання достатньої кількості вітаміну В6 важливо для оптимального здоров'я і може навіть запобігти лікуванню хронічних захворювань.
Ну, може покращити настрій, зменшити симптоми депресії, це я пробігусь так, сприяє здоров'ю мозку, знижує ризик хвороби Альцгеймера, може знижувати. Може запобігти та лікувати анемію, сприяти виробленню гемоглобіну. До речі, я ж це не просто вживаю ці пігулки, я ж його в комплексі з нашим гемогімом, ну нашим атомянським гемогімом, а гемогім покращує кров, тому в комплексі може воно тому ще й... От. Ну, далі за вітамін B6 я вже не буду. Багато, багато, дивіться, під і вагітності, і нудоти. Відволікся, як я завжди відволікаюсь. Я ж його приймаю в комплексі. Зранку я гінга белоба, гінга і натто. Воно там ще з натто, ну, соєві білки, да, оці боби, натто, нут, натто вони там в комплексі. І гемогім, і гемогім. І воно, я думаю, синергічно і працює, і працює. Далі по сайту, давайте далі по сайту. 100% надійний лактіум від французької компанії Ingredia. 70 років компанія працює, скільки в неї патентів, патенти Європи, США, Японії. Безпечний функціональний інгредієнт, FDA його там внесла у свої реєстри. Випробування пройшов, дивіться, це я по сайту, да? Випробування всілякі, підвищив рівень підвищення ефекту сну, збільшення загального часу сну, скорочення часу пробудження після гіпногонічного стану, скорочений гіпногонічний час сну. Тобто люди дослідили на багатьох, скажімо, яких реципієнтах. Оце все. Тобто Атомі, вона ж використовує лише перевірені інгредієнти, лише у безпечних дозуваннях. А от іще, а крім отих, що ми вже хімічних, да? Ну, хімічних формула, яких там відома хімічна, використовуються ще натуральні, тобто концентрований порошок вишні, порошок з ароматом чабрецю, порошок для екстракції зрізів розмарину, Порошок екстракту рослинної суміші, якоїсь рослинної <laughs> суміші. І L-триптофан. Що у нас таке L-триптофан? Це теж незамінна амінокислота, яка необхідна для виробництва білків. Він природнім чином міститься в червоному м'ясі, птиці, яйцях, молочних продуктах. Ну, молоко тут, да, якщо ще й молочний оцей лактій, то ясно, що так воно десь щось воно так. Використання депресії. Ну, все в комплексі, все працює в комплексі. Повернемось до сайту. І пишуть: справжнє управління сном. Починається з 2 таблеток на день. Ну, я вживаю одну, може в мене не той стан депресії, який потрібно, щоб дві вживати. Але як треба, будемо і дві вживати. Один раз на день, запиваючи водою. Я ввечері, під час вечері одну таблетку закинув і все. І все нормально. Комфортно, розмір легко ковтати. Так, маленька, я ж показував. Маленький розмір, будь ласка, 10 мм. Чи від краю до краю 14. Ну, але ж за рахунок оцих заокруглень. Рекомендовано для цих людей. Для якого? Всім, хто турбується про погіршості якості сну, усім, хто хоче добре виспатись, будь-хто, хто є офісним працівником або учасником тестування та страждає від нестачі сну, ну, перед екзаменами, да, знаєте, студентам, школярам, всім, хто не може добре виспатись, той, хто дуже чутливий і перевертається на світанку, <laughs> хто у нас не перевертається. Усім, хто хоче мати освіжаючий ранок. Ні, дійсно, висипаєшся нормально. Я давно так не висипався, чесно, давно так не висипався, і гарні сни сняться, тобто нема того збудження якогось там, от, якихось поганих отих снів. <laughs> Тобто, рекомендую, хоча б спробувати. Коштує він десь близько 1200. Отак от уже з доправленням, як порахував. Ну, так, скажімо, немало, да? Але ж, якщо є певні покази, то можна цим і не гребувати. Тому ось так, отакий от лактіум. Ніколи не чув такого слова лактій, лактіум, да? А от і спробували, і спробували. І нормально, я вам скажу, нормально. Особливо, якщо є оці депресійні стани, да? Ну, я не знаю, де в яких можна, їх багато, особливо в наш теперішній час, оці стани. Особливо десь, може, у серйозних місцях, То може він би і був доречним, цей лактіум. Все, на сьогодні все. Посилання в описі. Подивіться, зайдіть на сайт. Якщо що, ви знаєте, до кого звертатись. Рекомендую. Гарна, гарна штука. Будемо вживати, будемо вживати. Особливо, якщо люди дійсно у такому стані, що треба. Все, на все добре. Всього найкращого. Слава Україні! Окупантам смерть. Все, на зв'язку. На зв'язку. Пішли працювати. До побачення.